Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, я Ірина Котлярова. Це новини понеділка, 19 грудня. Ми готові розказати про найважливіше з життя Сумщини. Далі коротко про головне. Приватбанк переходить у державну власність. На Сумщині відбулися вибори об'єднаних територіальних громад. Нове житло у Конотопі військові отримали новенькі квартири. Відсьогодні Приватбанк стає державною власністю. 18 грудня ухвалили рішення про націоналізацію одного з найбільших банків в Україні, власником якого донедавна був Ігор Коломойський. Тепер 100% акцій належать Міністерству фінансів України. Президент Петро Порошенко пояснив, цей крок був рятувальним жилетом для усіх вкладників банку. А ось вже у екс-власника думка протилежна, що трапилося із Приватбанком та чого слід чекати вкладникам далі.
2 роки тому Україною почали ходити чутки про націоналізацію Приватбанку. Вкладники стали активно забирати свої гроші, закривати банківські рахунки, побоюючись змін у банківській системі. Згодом ажіотаж навколо банку спадає і неабияк зростає цими вихідними. Зокрема, у Сумах жителі починають масово знімати готівку, після чого майже в усіх банкоматах міста закінчуються гроші. IT-директор компанії Дмитро Дубілет називає усі ці події навколо банку інформаційною атакою, вигідною конкретним людям.
С тех пор, как началась война, наш банк пережил 7 информационных атак. Конкретные люди и конкретные СМИ снова и снова пугают этой темой украинцев. Зачем они это делают? Именно для того, чтобы украинцы массово пошли в наши отделения и банкоматы перепрятывать сало.
І ось 18 грудня цього року українців шокує новина. Приватбанк дійсно націоналізують, тобто абсолютним власником компанії стає держава. Ігор Коломойський пояснює свою передачу акцій тим, що інформаційні атаки свою справу зробили, тому тепер треба просто прийняти ситуацію і мінімізувати негативні наслідки.
Мы могли бороться дальше, обращаться в европейские суды и выиграли бы их. Но тогда пострадали бы вкладчики. Ради клиентов мы пошли на этот шаг, ради блага почти 20 миллионов украинцев.
А ось президент України Петро Порошенко запевняє, такий крок був єдиною можливістю врятувати банк, який переживав непрості часи.
Проблеми Приватбанку накопичувалися роками. В умовах війни та економічної кризи вони ще більше загострилися. Акціонери не знайшли ресурсів для виконання обов'язкової програми докапіталізації. Єдиним способом зберегти банк і таким чином забезпечити збереження коштів його клієнтів є його перехід у власність держави.
До цього в Україні існував лише один державний банк – Ощадбанк. Депозитні відсотки у ньому трохи нижчі за приватбанківські, проте він дає вкладникам 100% гарантії. Тому перехід привату у державну власність експерти називають обґрунтованим кроком.
Если собирается Совет национальной безопасности страны и принимает это решение, следовательно, существуют причины, по которым это надо сделать. Этот шаг повышает надежность этого банка, ибо теперь перед вкладчиками банк будет отвечать всеми активами страны.
Новий державний банк очолив Олександр Шлапак. За словами президента, високопрофесійний менеджер. У 2014 році чоловік займав посаду міністра фінансів у Кабміні Арсенія Яценюка. Увесь уряд України закликає мешканців не панікувати стосовно цих подій, оскільки лише за останній день українці забрали з банківських рахунків близько 2 мільярдів гривень, а зняття таких сум навіть могутній Приватбанк може не витримати. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини СТС.
Перші місцеві вибори об'єднаних територіальних громад. Децентралізація влади, про яку зараз так багато говорять, увійшла в дію. Місцеві об'єднані громади – це один із процесів, а вибори – обов'язкова процедура згідно закону. Що за вибори, кого обирали – далі у сюжеті. У рамках децентралізації влади згідно із законом про добровільне об'єднання територіальних громад у неділю по всій Україні пройшли місцеві вибори. Це перші місцеві вибори об'єднаних територіальних громад. На Сумщині таких 13. Виборчий процес в територіальній громаді сіл Бездрика і Токарів спостерігали і ми.
Вибори розпочалися у нас без порушень. Явка на 10 годину 115 виборців проголосували на даний момент. У нас зареєстровані на посаду сільського голови 5 кандидатур. І 28 кандидатів це по місцевих округах. Округів на даний момент, ну, зараз у нас 11 округів.
За законом України про місцеві вибори за добу заборонена будь-яка агітація. В день виборів в селі Бездрик, як ми бачимо на стовпах, досі висять агітаційні матеріали з назвами політичних сил та прізвищами кандидатів. Це є порушенням. Вибори відбулися по 110 виборчих дільницях. Явка склала більше 50%. По всій Сумщині проголосувало більше 30 тисяч виборців.
Найнижча явка була по Нижньосироватській об'єднаній територіальній громаді. Там була і найнижчий конкурс, всього два претенденти на голову об'єднаної територіальної громади та трошки більше в середньому двох претендентів на посаду сільського Депутата. Резонансних подій, якихось таких, які могли вплинути на результат голосування, грубих порушень виборчого законодавства виявлено не було.
Якщо Верховна Рада цього тижня прийме держбюджет, то тільки тоді буде зрозуміло фінансування, чи буде надходити з 1 січня або вже з 1 березня, як це передбачено законом. А поки що всі залишкові держкошти об'єднають і поділять на всіх. У всьому цьому процесі найголовніше – як зміниться життя українців.
Лучше стане, конечно, зміниться, обязательно. Только на это и надеемся.
Зміниться, звісно, зміниться. Чи в лучшу, а в хужу сторону зміниться.
Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС. На Сумщині майже півсотні військових отримали новенькі квартири. Будинок на три під'їзди збудували за рік з нуля силами військової частини. Новоспечені власники помешкань пройшли АТО і мають контракт з українським військом. У щасливі очі військових та їх дітей у Конотопі зазирнув і Дмитро Шпірко.
Свято святом, але обід за розкладом. У чотирирічної Софійки особливий день. Її родина отримує квартиру. За урочистостями господиня новенької конотопської однушки спостерігає з балкону власного житла.
Мама Анна, папа Саша.
І Анна, і Олександр військові, працюють разом. І в найвідповідальніший момент чоловік та жінка поруч. Разом йдуть отримувати такі довгоочікувані ключі від власного житла. І вже незабаром голова сімейства відкорковує пляшку шампанського.
О, все. Ой-ой-ой-ой-ой. На щастя.
Ждали мы такое событие 13 лет я уже служу. И на протяжении 13 лет ждали. Ну вот свершилось такое чудо, как раз получилось, что к Новому году такой подарок.
Ой, это был шок. Честно, мы даже не надеялись, не ожидали. Вообще-то такое количество людей стоит на очереди, потому что для нас это, конечно, был вообще сюрприз.
Квартири отримують військові Державної спеціальної служби транспорту. Керівництво розповідає, вартість квадратного метру для держави вийшла неймовірно низькою – близько 3000 гривень за квадратний метр.
Все практически работы выполнены личным составом этой воинской части. Люди делали для себя. Мы не делим офицеров, прапорщиков и контрактников на какие-то непонятные части. То есть все стоят, все имеют социальные права абсолютно одинаковые. От генерала до солдата.
45 48 отримувачів цих квартир – це учасники антитерористичної операції. Тим самим ми показуємо і про те, що ми піклуємось про них, і те, що ми їхні заслуги перед нашою Вітчизною. Просто-напросто ми про них не забуваємо.
У будинку 36 однокімнатних і 12 двокімнатних квартир. Поруч уже облаштували майданчик для дітей військових, а незабаром по сусідству планують звести ще один багатоквартирний дім для тих, хто боронить Україну. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Ситуація з епідемією і досі напружена. Цього тижня стрімке перевищення епідемпорогу зафіксували у Липовій долині. Середній рівень захворюваності перевищений на 82%. Карантин триває у Конотопі, Шостці та Ромнах, але в цілому в області хворіти стали менше.
Показник захворюваності вище порогового рівня лише на 33%, якщо говорити про попередній тиждень, це було 50%. Хочу зазначити, що кількість захворювань, взагалі всіх захворілих за тиждень, це 10 781 особа, що, в принципі, на 1570 випадків менше, ніж на попередньому тижні.
Невловимий мотоцикліст. Увечері в районі автовокзалу правоохоронці помітили чоловіка, який рухався на мотоциклі, порушуючи правила дорожнього руху. На сигнали поліцейський той не відреагував і почав тікати. У районі центрального ринку його наздогнали.
Інспектори поїхали за ним, і на вулиці Засумській водія занесло на мотоциклі, він впав. Після цього до нього підійшли патрульні, тілесних ушкоджень він, на щастя, не отримав. І зараз на нього будуть складатися адміністративні матеріали.
Ліквідація зупинок. У Сумах хочуть позбутися більшості зупинок громадського транспорту. Таке рішення стосується зупинок на вимогу. Сісти у маршрутку можна буде лише на чітко визначених та облаштованих місцях. Детальніше про нововведення розкаже наш кореспондент Альона Щербакова.
Замість можливого облаштування зупинки навпроти торгівельного центру на Лушпи, її вирішили прибрати зовсім. Минулого року саме на цьому місці під колесами тролейбуса загинула дівчина. Тролейбуси перестали зупинятися тут уже за кілька днів після інциденту. Маршрутки зупиняються досі. Головний аргумент за – це зручність.
Это очень удобно. С магазина выходишь, и сразу остановка.
Удобно. Ну, а люди выходят с магазина, и сразу остановка.
Как раз вышел с магазина и, пожалуйста, доехал. Ну а где здесь? Куда идти? Дальше далеко идти. Здесь удобно просто.
Із думкою сумчан не згоден міський голова. Каже, найближча зупинка зовсім поруч.
Там є буквально 100 метрів до цього зупинка, облаштована по всіх правилах, ДБН, стандартах, вона там є зупинка.
Також мер зазначив, після проведення транспортного конкурсу всі маршрутки, що курсують містом, будуть зупинятися лише на стаціонарних та спеціально облаштованих зупинках.
Понавішали по всьому місту знаки, Зупинка на вимогу. І все. Зараз вже переходимо, як у всьому цивілізованому світі, тільки зупинки на стаціонарних зупинках.
У поліції пояснюють, на сьогодні жодних правопорушень у зупинці маршруток на проспекті Лушпи немає. Адже за правилами маршрутне таксі має право зупинятися будь-де на вимогу пасажира, якщо при цьому не порушуються чинні правила дорожнього руху.
Водій може зупинитися, ну, не порушуючи правила дорожнього руху. Припустимо, як в випадку там, то це не зупинятися на пішохідному переході, так, або в 10 метрах від пішохідного переходу.
Тож наступним кроком у Європу для сумчан стане відміна більшості уже звичних зупинок. Комунальники ж зрадіють, взимку чистити менше. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
На зупинці СКД посеред біла дня у Сумах знайшли мертву людину. Тіло чоловіка виявив поліцейський патруль. За словами очевидців, літній чоловік стояв на зупинці, а потім йому стало зле і він впав.
Знайшовши у померлого телефон, правоохоронці зателефонували його дружині, яка негайно приїхала на місце. Жінка розповіла, що її 69-річний чоловік страждав на серцеве захворювання і знаходився на медобліку. Тіло чоловіка було направлено на експертизу для встановлення причини смерті.
На минулому тижні на Сумщині зафіксовано близько 50 надзвичайних подій, де загинуло 6 чоловік. Події пов'язані зі складними погодними умовами. Низькі температури привели до обмороження. На даний час на території області працює 715 пунктів обігріву.
Близько 35% осіб, які постраждали від переохолодження, це люди були в стадії алкогольного сп'яніння, а також люди, які в сільській місцевості, де порались на своїх подвір'ях і потім через деякий час вони занепритомніли і звертались до медичних закладів.
Провідниця перевозила товару на 25 тисяч гривень. Митники знайшли у потязі Хмельницьк-Москва більше 60 меблевих фрез. Цей товар провідниця сховала у ніші робочого тамбуру. За таку контрабанду жінка має сплатити штраф 100% від вартості товару. Улюбленець дітей та покровитель мандрівників, посередник між Богом та людьми. 19 грудня православний світ вшановує пам'ять святого Миколая Чудотворця. Дітлахам же за традицією святий приносить подарунки. Чемні діти знаходять під подушкою солодощі, а неслухняні – прутик. Як відзначали свято сумчани та про що просили чудотворця, продовжить Оксана Щербак.
Вшановувати пам'ять найвідомішого у Європі святого Миколая Чудотворця в Україні почали ще в XI столітті. Православні пов'язують його життя із творінням чудес. Відомі численні випадки, коли він допомагав нужденним, зупиняв голод, рятував від загибелі мандрівників. Миколая Чудотворця називають покровителем усіх бідних, знедолених та несправедливо ображених. У цей день тисячі сумчан звертаються до нього із молитвами.
А я думаю, если обращается, значит, помогает. Конечно, стоит, наверное, обращаться. Да. Если есть вера, значит, есть помощь.
Ну, мы пришли сегодня попросить о помощи, чтобы было у нас все хорошо, чтобы он нас исцелил. Мы очень его любим.
Помогает очень много людям, творит чудеса. Светлый праздник. Хотелось бы пожелать в этот день всем здоровья, мира в душе, в семье и в стране.
Праздник Святого Николая вообще, праздник чуда можно праздновать каждый день. Потому что каждый день, каждая минута – это уже чудо на этой земле.
Священнослужителі ж впевнені, Миколай Чудотворець швидко з'являється скрізь, де потрібна його допомога. І нині він приходить до тих, хто кличе його допомогти і заступити від біди.
За свою любовь к Богу, за свое милосердие к людям. Он получил от Господа такую милость, что и поныне являет свою чудодейственную помощь всем, кто с верой его призывает. Вот так святитель Николай обрел благодать у Бога помогать страждущим, обездоленным, помогать и на суше, и на море.
На свято Миколая українці мають особливу традицію. Цього дня мають помиритися всі, хто посварився. Також прийнято укладати угоди, адже українці вірять, що у таке важливе свято дурити ніхто не стане. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Миколайчик завітав сьогодні і до вихованців Білопільської школи-інтернату. Традиційно у цей день більше 10 років поспіль до дітлахів приїздить місцевий меценат, почесний консул Азербайджанської республіки у місті Харків Афган Салманов. Як зустрічали діти поважних гостей та які подарунки отримали, дивіться далі.
У Білопільській школі-інтернаті сьогодні жваво вихованці у новорічних костюмах чекають справжнього свята.
Я люблю дуже свято Святого Миколая і люблю подаруночки. І ми сьогодні будемо робити подарунок для гостей.
Чепуриться і 13-річна Настя. Вона сьогодні співатиме. Перед концертом згадує того, хто дав її мрії здійснитися.
Я в багатьох брала конкурсах участь. Допоміг мені Афган Фаганович за те, що він надав мені можливість поїхати на всеукраїнський конкурс «Різдвяна зіронька». І за те, що я взяла там участь, я йому дуже дякую.
І ось довгоочікувані гості на порозі. Почесний консул Азербайджанської республіки у місті Харків Афган Салманов приїхав у компанії перших осіб області. Передусім екскурсія закладом, який діти напередодні перетворили на новорічну казку своїми поробками. Далі концерт.
Після святкової вистави традиційні солодкі подарунки від мецената.
Посещение этой школы стало уже традицией на протяжении 10 лет. И, вы знаете, душа тянется сюда. Вот поэтому сегодня в очередной раз приехали с подарками для того, чтобы в такой прекрасный день поздравлять детей.
Афган Салманов у цьому закладі частий гість. У цій школі-інтернаті навчаються 165 дітей. Усі вони соціально вразливої категорії, тому потребують особливої уваги. І вони її отримують від благодійника.
Щорічно по 10-15 учнів наших відпочивають у місцевому таборі «Дружба». Підтримує нас і проводить екскурсії для наших дітей по містах нашої області, і в Києві були. Багато добрих справ робить Афган Фаганович для наших дітей. Щира вдячність йому.
Для Афгана Салманова взагалі традиційне свято і традиційна допомога дітям, ті, які перебувають в цьому закладі. Ми маємо піклуватися про наших дітей, особливо в непростий для країни час.
Також Афган Салманов допомагає відроджувати промисловість краю, залучає на Білопільщину мільйонні інвестиції.
Он дважды был депутатом от Белопольского района. И когда я раньше всех знал, что будет восстанавливаться цукровый завод, Жовтневый, как мы говорим, ну, так называется, значит, могу всех заверить, что в 2017 году этот завод будет работать на полную мощь.
Діти лишилися задоволеними подарунками, а дорослі пообіцяли і далі піклуватися про вихованців. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Декупаж своїми руками. Створити новорічну прикрасу власноруч легко і просто. У рамках благодійної акції «Різдвяний передзвін» навчали створювати дива. Найкращі майстри декупажної техніки розказали секрети створення. Уже другий рік поспіль до новорічних свят проходить благодійна акція «Різдвяний дзвін». Усі небайдужі можуть взяти участь і посприяти збору коштів для нужденних.
В этот раз мы собираем на детей-инвалидов, то есть мы будем покупать им телевизор, потому что для их центра это необходимо.
Цьогоріч тут і студенти із Узбекистану пропонують свою кухню, контактний зоопарк, де можна побавитися із тваринами, волонтери, які проводять ігри для малечі, а також хендмейд. На один із таких майстер-класів по виготовленню декупажу новорічної прикраси потрапили і ми. Руки цієї жінки творять дива. Так легко і доступно вона вчить дітей створювати прикраси і в кожен дотик вкладати найкращі думки і побажання, особливо в такі різдвяні дні. Декупаж – проста, але кропітка техніка. Її і навчає своїх дітей майстриня.
У грудні місяці вже 15 років, як я з цими дітьми. Я дуже І горда тим, що це саме моє місце. І я дуже, знаєте, рада душею і серцем, що я це місце знайшла, і дійсно це моє.
З любов'ю до кожного створення виробу вчить такого підходу дітей пані Наталя. Адже головне не чіткі лінії чи краса, головне добро, яке ти віддаєш.
Мне очень нравится ходить к Наталье Николаевне, потому что она учит очень, очень интересным идеям. Она показывает подарки, какие можно сделать на Новый год, на любой праздник.
Такі прикраси були виставлені на благодійній акції, які можна було придбати всім бажаючим, хто завітав на захід. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС. На центральній площі Сум зібралися сотні сумчан. Тут відкривають центральну ялинку міста. Сумчани зичили один одному здоров'я та загадували бажання. Що просили сумчани у Святого Миколая, знає Марія Бульдович.
Під сніжним небом зібрались сумчани. Дітки та дорослі розказали, що побажали у цей день. Вікторія нині проживає в Австралії, тож для неї це свято казкове. Каже, дуже любить сьогоднішній сніг, адже в її країні такої погоди немає.
Я желаю, чтобы я видела еще большие елочки.
Ви знаєте, до Святого Миколая за сьогодні бажаю. У мене єдине бажання – це Україні нашій миру і процвітання.
Правоохоронці також не залишились осторонь. Прийшли на гуляння, аби привітати та захистити малечу.
На День Святого Миколая я загадав в першу чергу миру для України, мирного неба, вже закінчення антитерористичної операції. Всім маленьким діткам бажаю, щоб їхні мрії збувалися.
А от колеги-журналісти також поділилися своїми потаємними бажаннями.
Чтоб любимый вернулся с АТО живым и здоровым.
Люди были ко мне нормальные, я к ним адекватный. Все было все хорошо.
У гості до сумчан приїхали і казкові персонажі, герої мультфільмів Дід Мороз та навіть Святий Миколай.
Звичайно, я забажала бути найщасливішою, щастя моїй сім'ї, щоб всі мрії збувалися.
Я бажав багато позитивних емоцій нашим малятам, море подарунків і прекрасної зимової погоди.
Я виконую будь-які побажання, але якщо дітки поводили себе в цьому році погано, я принесу різочок.
Усі, затамувавши подих, чекали відкриття головної новорічної красуні міста.
1, 2, 3, ти, ялинонька, світи!
Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Ось так розпочався тиждень на Сумщині. Команда СТС вітає з Днем Святого Миколая, бажає щастя і новорічного дива. Ми ж продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, любові, святкового настрою. Ми зустрінемося завтра, як завжди, о 7 вечора на СТС.